Документи на субсидії почали приймати з початком опалювального сезону. Зараз її нараховують по-новому. Відповідне рішення прийняв Кабінет міністрів ще у серпні. Зараз діють нові соціальні нормативи користування комунальними послугами, соціальні норми житла, а також новий спосіб розрахунку розміру субсидії.
Соціальні нормативи житла збільшилися, це дуже добре, тому що субсидія буде більша. А от нормативи користування житлово-комунальними послугами навпаки зменшилися. Скажімо, на газ, на воду гарячу і холодну приблизно в середньому в два рази. Але на електричну енергію нормативи збільшилися. Урядова постанова передбачила, у зв'язку з тим, що нормативи зменшилися, передбачила коригуючі коефіцієнти. Для приватних будинків один і один, а для багатоквартирних будинків нуль цілих п'ять десятих.
В управлінні соціальної політики кажуть, через зміни у нарахування субсидії більше людей матимуть право отримати допомогу. Окрім цього, скористатися можна ще однією пільгою – компенсацією на комунальні послуги.
Право на компенсацію мають сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід на сім'ю за попередні шість місяців не перевищує прожиткового мінімуму. І після цього розраховується компенсація. Компенсація розраховується як різниця між нарахованими комунальними послугами до підвищення цін і після підвищення цін. Різниця – це і є компенсація. Але компенсація призначається за мінусом призначених субсидій і пільг.